Христос рождається! Дорогі друзі, вітаю! За кілька годин ми переступимо поріг нового дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у цей час водилося підводити підсумки минулого, прогнозувати майбутнє, казати, що минулий рік був тяжким, а наступним буде кращим. Цього року воно є по-інакшому, бо ми в першу чергу дякуємо Богові, що ми живі, що ми стоїмо і стоїмо як народ, витривало, а одночасно крокуємо своєю дорогою до перемоги. Але, хоча ми й не дуже хочемо, мабуть, багато святкувати, бо не до свят у час війни, то вартує хоча б кількома думками поділитися. Я отак собі думав над тим часом, в якому ми живемо. Знаєте, в Біблії є два поняття часу. Час, який називається хронос, тобто який слідує в такому нумерологічному порядку, один, два, три. Так міряємо наше життя роками, так, відповідно, міряємо е, наші здобутки. Але є час і кайрос. Кайрос – це найбільш відповідний час, найвластивіший час. І властиво, коли Євангеліє говорить про прихід Сина Божого на землю, Ісуса Христа, то каже, що Христос Ісус прийшов на землю не у будь-який час, а у найвластивіший. Цей час Кайрос є не тільки у житті земському Божого Сина. Цей час Кайрос є і в нашому житті. І деколи отим часом Кайрос може бути хвиля, секунда, е, може їм бути і роки, які змінюють долю поодинокої людини, народу, народів, світу тощо. Коли поглянути на час, який ми живемо, то він є страшний, бо це час війни, щодня ми хоронимо наших найкращих синів і дочок України. А з іншої сторони, це є наш час найвластивіший кайрос, коли ми робимося правдиво народом. Пам'ятаю, коли я був малим, найбільш любив слухати розповідь про те, як Мойсей виводив народ, нарід ізраїльський з неволі єгипетської. І найбільше мене дивувало те, що вони йшли сорок років. Як то можна сорок років йти і не знеохотитися, і не зневіритися? Потім, коли я поступив вже до семінарії і довідався, що цей відрізок шляху, який вони йшли, можна пройти за два тижні, а вони йшли сорок років, я ще більше здивувався, але бібліст нам пояснив, що для того, щоб стати народом, не вистачало тільки вийти і пройти короткий шлях. Треба було очиститися. Треба було стати справді народом, який розуміє ціну свободи. А ціна свободи є велика. Бо тому що раби, навіть якщо їм даш свободу, вони не зможуть жити як свобідні люди. Вони будуть жити по-рабськи, шукаючи способів прилиститися, знайти пана, прислужитися. І ці всі речі властиві і нашому суспільству. І так бачу, що ті сорок років і ми проходимо як народ. сорок років для того, щоб очиститися, для того, щоб стати народом. Пам'ятаю, колись такий отець Порфирій Чучман, він був монахом в селі Дора, якого, з якого я виводжуся, казав, що під час допиту йому поставили питання, хто він за національністю. І він сказав українець. А йому сказали, такої країни, як Україна, не існує. На що він відповів? Якщо є українці, то буде й Україна. І це були його пророчі слова. Якщо є українці, буде й Україна. Ми йдемо вперед. Перед нами не знання, але гарні сподівання. Які сподівання? Щоби закінчилася війна, щоби наш ворог впав, відвічний ворог, Росія, щоб він зник з лиця землі. Наші бажання є, щоби повернути назад наших тих воїнів і воячок. Наші бажання є просто жити мирно. Вже навіть ніхто не думає повернутися до того спокою, який був перед повномасштабним вторгненням, бо всі розуміють, що так не буде. Минуле не повернути. Минуле не повернути, то правда, але майбутнє можна здобути. І воно в наших руках. Колись у Греції старовинній і римлян, і, і в Римі люди, які намагалися дати відповіді на питання про те, а що там за дверима смерті, дійшли до висновку, що людське життя на цій зем-, на цій землі є нічим іншим, як процесом, який керується зверху. І видумали таке слово «фатум». Тобто людина є заздалегідь призначена до спасіння чи до загибелі, і кожен її крок є призначений. І багато християн, як мантру, повторюють оцю е, думку про фатум, навіть не задумуючись над тим, що вона цілковито суперечить Біблії, ідеї спасіння. Бо Бог, навіть після того, коли ми відпали від Нього, дав нам як найбільший дар свобідну волю. Свобідну волю, щоб ми могли самі вибирати добро і зло, щоб ми його шукали, дав нам розум. Фатум виникає тоді, коли люди є ліниві, коли не хочуть працювати над своїм майбутнім, над собою. І тоді все спихають на так має бути, чи так мало бути. Або деколи ще й грішать, кажучи, на, то була така Божа воля. Не можна спихати все на Божу волю. Є Божий допуск, Бог допускає, а є Божа воля. Божа воля є одна, щоб людина спаслася, щоб людина вічно жила з Богом. Але Бог дає людині свобідну волю, бо інакше людина не була відповідальна за свої вчинки, ані за добрі, ані злі, а відповідно мораль тоді б відпала. І коли ми говоримо про майбутнє, то ми маємо мрії. Але до тих мрій треба прикластися. І тут, властиво, завтрашній день буде такий самий, як сьогодні. От зараз, коли я записую це слово моє до вас, тривога по всій Україні.
Завтра вона буде. Але ми стаємо, я переконаний, щораз ближче не тільки до перемоги над ворогом, але ми щораз більше стаємо до того, щоб ми відбулися нарешті не тільки як народ, але як країна повноцінна, а не закомплексована. А це воно дорого коштує. І тут кожен повинен на своєму місці собі сказати, що майбутнє буде таким, яким ми собі його побудуємо. Недарма в народі кажуть, як собі постелиш, так і будеш спати. Тому я бажаю гарно постелити собі на майбутній рік. Чим? Перше, вірою. Ми все в житті розраховуємо розумом, розум – Божий дар. Але розум може багато рахувати і прорахуватися. Завтрашній день навіть пов'язаний з вірою. Вірою в те, що буде краще. А віра від Бога походить. Від того, хто є джерелом віри. Віра породжує надію, тому, друге, бажаю вам постелити собі добре надії. Надія – це є головний стимул для боротьби завтрашнього дня. За краще завтрашнього дня. І бажаю собі обильно постелити любов'ю, бо саме любов до Бога, України, до ближніх спонукає нас діяти, не бути байдужими. Цього бажаю всім вам, а найбільше в цей день дякую всім тим, хто не має часу навіть слухати оце моє слово, чи взагалі щось думати, а тільки, може, й дякує Богу, що залишивши живий і просить Бога, щоби відвернув кулі ворогів. За них сьогодні, в першу чергу, помолімося і в одному не сумніваємося. Є українці, буде Україна. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Христос рождається! Славімо Його! Слава Україні! Героям слава!